У цьому відеоролику ми відповімо на кілька ключових запитань щодо вакцини проти В П Л. По-перше, що таке вакцина проти В П Л? Вакцина проти В П Л допомагає запобігти раку шийки матки, захищаючи від різних типів вірусу папіломи людини або В П Л. В П Л – це поширений вірус, який вражає підлітків і дорослих і переважно передається статевим шляхом. Тому ця вакцина найбільш ефективна, коли її вводять людині до того, як вона розпочне своє статеве життя. Вакцина проти В П Л не є терапевтичним засобом і не може використовуватися для лікування раку шийки матки або В П Л-інфекції. У всьому світі рак шийки матки є четвертим за частотою випадків видом раку у жінок. Близько дев'яносто відсотків смертей від раку шийки матки припадає на країни з низьким і середнім рівнем доходу. Майже всі випадки раку шийки матки, більше дев'яноста п'яти відсотків, викликані В П Л-інфекцією. Вакцини проти В П Л безпечні та ефективні для профілактики В П Л-інфекції та раку шийки матки. Окрім вакцинації проти В П Л, важливими заходами профілактики раку є обстеження і лікування передракових уражень. Для кого призначена вакцина проти В П Л? Вакцинація проти В П Л рекомендується дівчаткам віком від дев'яти до чотирнадцяти років. Щоб визначити, чи підлягає дівчинка вакцинації, перевірте її вік на момент введення вакцини, дізнавшись місяць і рік її народження. За наявності запасів вакцини, деякі країни почали вакцинувати хлопчиків, оскільки вакцинація також запобігає раку, викликаному В П Л у чоловіків. Кожна країна має свою цільову групу населення і графік вакцинації. Як вводиться вакцина проти В П Л? Вакцину проти В П Л слід вводити внутрішньом'язово у верхню частину плеча лівої руки. Для основної цільової групи населення, дівчаток віком від дев'яти до чотирнадцяти років, вакцину можна вводити за схемою однієї або двох доз. При дотриманні схеми двох доз інтервал між введеннями має становити не менше шести місяців. Максимального інтервалу між двома дозами не існує, проте рекомендований інтервал має не перевищувати дванадцять-п'ятнадцять місяців, щоб дівчатка могли швидше завершити схему вакцинації до того, як розпочнуть своє статеве життя.
Ознайомтеся з національною політикою щодо рекомендованої схеми вакцинації, якої слід дотримуватися у вашій країні. Які можливі побічні реакції? Вакцини проти В П Л безпечні та ефективні. Найпоширеніші побічні реакції на вакцини проти В П Л зазвичай є легкими. Вони включають біль, почервоніння або набряк на плечі в місці введення уколу, лихоманка, головний біль або відчуття втоми, нудота, біль у м'язах або суглобах та запаморочення або синкопе. Синкопе після будь-якої вакцини, в тому числі вакцини проти В П Л, частіше зустрічається серед підлітків. Щоб запобігти синкопе та травмуванню внаслідок втрати свідомості, під час вакцинації підлітки повинні сидіти або лежати. Як вона зберігається? Зберігайте вакцину проти В П Л при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Не заморожувати. Вакцина проти В П Л також чутлива до світла, тому її слід захищати від світла. Тепер ви маєте краще розуміти, що таке вакцина проти В П Л і як вона допомагає запобігти раку шийки матки.